Давайте поговоримо про українську школу, українських дітей, учнів, студентів і особливо про таку проблему, а я вважаю, це проблема номер один на сьогоднішній день, як дистанційне навчання. Ми знаємо, що це не від хорошого життя у нас в Україні появилося. Перший раз це в нас появилося під час коронавіруса. Тому що тоді це була змушена, скажімо, така міра, коли для того, щоб зберегти здоров'я дітей і дорослих, десятки тисяч українських шкіл були переведені на дистанційне навчання. Але, як відомо, пандемія була не тиждень і не місяць, вона тривала доволі тривалий термін часу. І я б сказав би, що ця пандемія привела до дистанційного навчання, і це дистанційне навчання вже стало свого роду як привичкою для дітей. Де й для вчителів ти можна сидіти в себе вдома і паралельно якоби вчити по комп'ютеру дітей. Я знаю, про що я говорю, бо мої менші діти сиділи в цьому дистанційному навчанні, і я це все бачив і продовжую бачити на власні очі. Ми не встигли попрощатися з пандемією, як тут розпочалася повномасштабна російська агресія відносно України, яка триває вже майже чотири роки. І, відповідно, це дистанційне навчання так само присутнє в наших школах, знову ж, як певна потреба. Як я це оцінюю? Я це оцінюю як доволі суттєву проблему для отримання нашими дітьми якісної освіти. Це перша проблема, яку я бачу. А друга проблема – це навики соціального спілкування. І це проблема не менша. Можна оцінити, що, ну, це моя суб'єктивна думка, що, в принципі, система освіти в Україні доволі непогана, хоча хотілося б, щоб вона була краща, багато чого є, що покращувати. Звичайно, у нас тисячі, десятки тисяч талановитих вчителів, викладачів. Це теж великий плюс. Але, з другої сторони, оцей коронавірус і війна запустили ці процеси цих двох складових, про які я говорю. Тобто онлайн_навчання, на мою суб'єктивну думку, воно в апріорі не може дати повноцінні знання. І воно не дає соціалізації дитини. Вона має спілкуватись, тому що якраз в спілкуванні, в школі, серед друзів, на різних гуртках дитина розвивається. Вона зустрічається з собі подібними, вони спілкуються, вони обмінюються знаннями, вони формують навики соціалізації, спілкування, коли вони стануть дорослими. Якщо цього у них, цих навиків не буде, соціалізації, то вони будуть тяготіти до одинокого способу життя. Їм тоді ніхто буде не потрібний, вони тоді будуть ставати більше інтровертами, але не по природі своїй, а по соціальній складовій. І ще раз говорю, нічого хорошого тут нема. Бачу два суттєвих мінуси, вже вкотре повторюю. Один – якість знання, а друге – це проблема соціалізації. Це стосується не тільки середньої школи, це стосується наших вишів. <laughs> Я спілкуюся з багатьма викладачами вузів, і мені кажуть, що, знаєте, Анатолій Петрович, ви там не чіпайте студентів третього-четвертого курсу для викладання своєї тренінгової програми, Тому що їх зібрати неможливо вживу, тому що перший, другий курс ще так сяк собирається на лекції, а третій, четвертий курс уже старається писати заявки на онлайн_навчання. І каже, ну це я вам розказую конкретну історію викладача вузу, <laughs> який мені про це розказує. Каже, ну тепер уявіть собі студента, наприклад, четвертокурсника, він навчається в онлайні, в дійсності він працює в цей час на роботі, заробляє собі гроші, а в онлайні в нього включений телефон. Ну, для того, щоб його зареєстрували на лекції, то він просто-напросто підключився, включив телефон, а сам пішов собі там працювати на свою роботу. Закінчилася лекція, ну закінчилася, йому плюсик поставили. Скажіть мені, там є знання? То якщо це роблять студенти, то ви що думаєте, що наші діти так не роблять, чи що? Так так само роблять. І за чого нічого хорошого від онлайна не буде. Від, <laughs> знаєте, це, вибачте, як любов на відстані, від якої не народжуються діти. Любить то можна, вона в Америці, він в Україні. Но діти від такої любові не народяться. Так само від онлайн_навчання не буде справжніх толкових знань у наших дітей і не буде навиків соціалізації, яка для них архіважлива. Архіважлива, бо це мова йде про формування певних навиків, досвіду, звичок на формування їх як дорослих особистостей і для формування майбутньої сім'ї. Ну от я так бачу цю проблему.